Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий бустер від компанії Smart Booster, модель FOTUS G32. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас все ось так запаковано в фірмовий чохол. І ось так всередині комплектація у нас. Тут знаходиться інструкція, потужний джампстартер з міцного пластику, корпус. На передній панелі у нас знаходиться кнопка увімкнення, також індикатор на 4 ліхтарі. З сторони правої під заглушкою роз'єм для підключення крокодилів, для того, щоб під'єднатись до акумуляторної батареї. З лівої сторони роз'єм під прикурювач, також ліхтар, два повноцінних USB роз'єма і один роз'єм Type-C для підзарядки даного джампстартера. Вбудований акумулятор в даному бустері 21 800 мА, пусковий струм номінальний 1500 А, максимальний піковий 3000 А. Тобто запустить даний бустер практично абсолютно всі автомобілі, навіть з великим об'ємом. Також в комплекті у нас знаходяться крокодили потужні, ось такі. Роз'єм для зарядки, верніше адаптер для зарядки і USB роз'єм Type-C на USB, який під'єднується USB в адаптер і Type-C в сам джампстартер. Додаткові характеристики і вартість даного бустера ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.